Розвиток Чернівців за складних економічних умов не лише можливий, а й необхідний, вважають фахівці. Через неплатоспроможність банку «Надра» студенти можуть залишитись без дипломів. Сьогодні минає рік після кривавих подій на столичному Майдані. На п'ятому каналі події п'ятниці двадцятого лютого в інформаційній програмі «Місцевий час». В студії працює Ольга Андріцька. Вітаю вас. Сьогодні минає рік після кривавих подій на столичному Майдані. Тоді в центрі Києва загинули понад сто осіб. Ще сотні були поранені, найбільше жертв було саме двадцятого лютого. Тоді з'явилася Небесна Сотня.
В ті лютневі дні Chernivtsi втратили двох героїв – Олександра Щербанюка та Василя Аксенина. Василь помер в березні в Польщі, де лікувався після отриманих вогнепальних поранень. Олександру снайпер влучив серце поблизу чернівецького намету навпроти входу до будинку профспілок. Вшанувати пам'ять героїв Євромайдану на центральне кладовище прийшли десятки чернівчан.
Ми в боргу перед всіма ними. Ми в боргу перед тими, хто зараз воює в АТО. Ми в боргу перед тими, хто загинули. Ми в боргу перед тими самими волонтерами, які це все роблять. Я думаю, що це треба пам'ятати завжди, кожного дня.
Представники Чернівецького Євромайдану згадують ті трагічні події вісімнадцятого-двадцятого лютого.
Вразило те, що в нас в Україні в двадцять першому столітті стріляють у людей, знищують людей за позицію, знищують людей за те, що вони прийшли е, висловити свої думки.
І запевняють, такі жертви за свободу України є дуже болючими для всієї нації.
Дивлячись на маму, згорьовану маму Олександра Щербанюка, думається, а скільки ще буде? І скільки потрібно покласти голів наших хлопців, кращих хлопців, патріотів, для того, щоб нація прокинулася.
Але рідні герої впевнені, ці жертви не даремні, адже українці нарешті відчули, що вони великий народ, який тепер мусить довести справу Героїв Небесної Сотні до кінця.
Ти не думав про життя, не думав ти героєм стати, сказавши, хто, якщо не я, пішов країну захищати. Тобі би жити і любити, та обірвалося життя. Тобі б синочка ще ростити, доньку вести до вівтаря. Ридав майдан, стогнав від ран, і пісня смерті пливе кача в останню путь через майдан несла тебе, Сашко козаче.
Плине кача по тисині.
Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Вшанували пам'ять героїв Небесної Сотні в Чернівцях різноманітними флешмобами. О дванадцятій годині провели загальну хвилину мовчання. Учні та студенти зробили живий ланцюг на вулиці Небесної Сотні. В руках тримали запалені лампадки та жовто-блакитні прапори. Десятки юних сердець об'єдналися в спільній молитві за душі героїв, які загинули на столичному Майдані під час Революції Гідності. Час, який не лікує, дружини загиблих у червні та жовтні минулого року на сході бійців В'ячеслава Пелехатого та Сергія Побережника розповіли нашій знімальній групі, як живуть після втрати чоловіків. Трагедію родини досі переживають болісно, кажуть, рятує та підбадьорює підтримка друзів та волонтерів.
Вадима. Пихатим.
Це трирічний синочок В'ячеслава Пелехатого. Малюк ще не усвідомлює, що сталося, і досі чекає на батька. сорокарічний прапорщик вісімдесятої аеромобільної бригади загинув десятого червня минулого року від травми, які отримав під Слов'янськом. Те, що знаходиться на сході, В'ячеслав приховував.
Мені казав, що у нього все добре, він ні на що не жалівся взагалі. І взагалі він не казав, що він там, він казав, що він в Ровно на полігоні.
Він був зірцем для колег і найперше назавжди залишиться таким для синів, каже Марина. п'ятнадцятирічний Максим твердо вирішив стати військовим.
Я це вирішив ще давно, що я буду військовим. І, звичайно, мама проти, але я... Це мій вибір, і, скоріше всього, так і буде.
Марина Пелехата каже, після загибелі чоловіка родина, яка нині мешкає в гуртожитку військової частини, отримала обіцяну пенсію та двокімнатну квартиру від міської ради. Жінка намагається робити усе, щоб діти не відчували нестачі в чомусь. Утім, чи зможе власними силами облаштувати нове помешкання, не знає.
Мені дуже прикро, що ця квартира досталася нам такою ціною і що Славіку не довелося в ній жити. Квартира, як всі новобудови, там є тільки вікна і вхідні двері. Я розумію, що мені треба дуже багато сил і коштів для того, щоб її облаштувати, щоб туди можна було переїхати з дітьми.
Найважчу втрату переносять батьки, дружина та двоє дітей військового, десятирічна донька та п'ятирічний син.
Після загибелі в Луганській області чоловіка, рядового двадцять четвертої окремої бригади та працівника митниці Сергія Побережника, його дружина та двоє дітей теж отримали обіцяні державою компенсації.
Попрощатися із Сергієм
Ми отримуємо всі допомоги, які нам обіцяли, ми таки справді їх отримуємо. Отримуємо пенсію на дітей, оформили, військову пенсію оформили на, не на мене навіть як на працюючу. Дивлячись на наші ціни, то не дуже, але якби його не було, то була б просто катастрофа. Вірменський що?
Світлана розповідає, її підтримують і друзі, і зовсім незнайомі люди.
Ну, значить, там, міська рада, так.
Вже кілька разів телефонували волонтери, які передають з-за кордону речі для дітей.
По війську ветеранах війни і особах, яких війни внутрішньої країни.
В міській раді цю родину теж записали у чергу на квартиру.
Я не буду казати точно, котрий.
Усе це важливо, щоб далі ростити дітей, але це не може втамувати біль від втрати.
А вони взяли в мене всі документи, допомогли з оформленням, тобто ну, не було такого, що ой, вас щось ніхто не...
І якщо десятирічній доньці Сергія Побережника довелось одразу подорослішати і підтримувати матір, п'ятирічний син досі запитує за батьком.
Колись, може, я теж могла комусь так сказати. Зараз я цього нікому не скажу. Тому що мені так до цих пір не вдалося йому пояснити до кінця. Він Просто не розуміє, що це таке. От і все. Він приходить на цвинтар, він приносить татові малюнки. І все одно щовечора він запитує, коли тато, чому він не приходить, і я хочу до тата.
Майя Гуменна, Ярослав Левицький.
Буквально минулого тижня мені подзвонили, сказали,
Місцевий час.
Вони вчасно сплачували кошти за навчання, а тепер можуть залишитись без дипломів. А все через складну ситуацію з банком «Надра». Майже сотня студентів Чернівецького національного університету перераховували гроші через цю фінустанову, котра на сьогодні визнана неплатоспроможною. Чи вдасться цим буковинцям повернути тисячі гривень і продовжити навчання, знають наші кореспонденти.
Вже за кілька місяців більшість цих студентів мали отримати довгоочікуваний диплом. На доказ, що вчасно розрахувались за навчання, показують квитанції.
Ми сплатили до двадцять п'ятого січня, ми сплатили кошти через Надрабанк. Кошти, на жаль, не поступили на рахунок Чернівецького національного університету і можуть нас виключити.
До прикладу, студентка Олена сплатила близько восьми тисяч гривень. Та відрахувати можуть не лише її та її однокурсників. В такій самій ситуації, запевняє представник Національного банку, опинилися спудеї інших вишів Буковини.
Вимогу ліквідатору банку. Але я ще раз підкреслюю, якщо
Каже, якщо кошти за навчання перераховувались із банківського рахунку, то вони повертаються і потрапляють під систему гарантування вкладів фізичних осіб.
виконання яких наступили до введення. Якщо ж кошти здійснювали, оплата здійснювалася готівкою в касу банку без укладення договору, тобто без відкриття рахунку, то вони не підпадають, на жаль, під систему гарантування.
Незалежно від того, яким чином перераховувались кошти, всі користувачі послуг «Надра» їх можуть повернути. В цьому переконаний незалежний експерт. Микола Чуп'юк каже, наразі найважливіше дізнатися, де знаходяться гроші, а для цього найперше потрібно отримати акт звірки.
Людина на підставі договору про надання пла- отримання платних послуг, вона хоче отримати підтвердження, чи є за її особовим рахунком надходження цих коштів. Це повинна бути або заява, або письмова, або усна. І вони повинні подати їй інформацію: за вашим платежем кошти надійшли або не надійшли. Якщо надійшли, то куди саме і чи зараховано. Якщо не надійшли, то я рахую, що сам же одержувач платежу повинен розібратися. А можливо, кошти надійшли в казначейство, а лише про університет про це не повідомляє.
Якщо виявиться, що кошти зараховані на казначейські рахунки, але поки що не перерахували університету, тоді питань до платника не виникатиме, каже юрист. В такому випадку повернення коштів навчальний заклад вирішуватиме з казначейством. Не виключає юрист, що кошти затримались в казначействі ще з тієї причини, що більшість студентів здійснили платіж за навчання ще у січні.
Незрозуміла ситуація, адже розпорядженням Національного банку тимчасово ліквід... тимчасовий ліквідатор введений тільки шостого лютого. А між платежем шістнадцятим січня і шостим лютим три неділі. Відповідно, три неділі кошти по міжбанку не бігають. Кошти можуть переходити з установи в установу максимум три дні. Три банківських дні. Якщо цього не відбулося, То повинен був банк або повідомити клієнта про те, що ваші кошти не надійшли, або університет повинен був зазначити, ваші кошти не надійшли.
Другий прогнозований експертом варіант, що банк «Надра» таки не перерахував кошти навчальному закладу. Відповідно, в такому випадку користувачі банківських послуг мають сформувати питання до банку «Надра». Та гроші вдасться повернути, навіть якщо на той момент вже була введена тимчасова адміністрація, вважає юрист.
Вже наступає питання якраз застосування законодавства, проведення тимчасової адміністрації і виставлення кредиторів, тобто порядку черговості кредиторів. Тоді це законодавство вже по-іншому. Але знову ж ми говоримо, звичайно, що те, що прийшло в касу, значить воно фізично є в банку.
Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Розвиток Чернівців за складних економічних умов не лише реальний, але й необхідний, запевнила заступник міського голови Марія Порчук. В програмі «Суть речей» з Оксаною Денисюк на радіостанції сто три і два еф ем чиновниця говорила про перспективи та складнощі розвитку міста.
Місто розвиватися мусить завжди, незважаючи ні на скруту, ні на кризу. Чернівці нині також намагаються не лише вижити, але й покращити свою економічну, соціальну та культурну сфери, запевняє заступник міського голови Марія Порчук. Чиновники намагаються працювати зараз на три пріоритети – комфорт, гостинність та нові можливості.
Комфортне місто – це абсолютно фокус на а, жителях Чернівців, тобто, щоб воно було комфортне для проживання, воно було комфортне для реалізації своїх можливостей. Наступне гостинне – це, звичайно, ми визначали такий пріоритетний розвиток економічного сектору, як туризм і всі галузі, які з цим пов'язані. Ну і, звичайно, місто можливостей – це те, що стосувалося залучення інвестицій, розвитку економіки, розвитку виробництва.
Дуже плідно міська рада зараз працює з різними закордонними проектами, які дозволяють брати місту такі кредити, які в Україні нам навіть не сняться.
Кредит муніципалітету в валюті під три відсотки річних на тринадцять років, то є з відтермінуванням сплати тіла кредиту до моменту використання коштів, то я думаю, що цей кредитом назвати дуже важко.
Два комунальні підприємства вже працюють з такими пільговими кредитами. Міськсвітло отримує три з половиною мільйонів гривень на заміну освітлення в центральній частині міста, а Chernivtsi теплокомуненерго – шість мільйонів гривень на облаштування альтернативної котельні. п'ять мільйонів євро на двадцять п'ять років матиме місто також на енергозбереження бюджетних установ.
Це дуже важливо. Ну, я не знаю, це...
Намагаються чиновники подбати і про туристичну привабливість Чернівців, відвідуючи різні виставки, фестивалі та запрошуючи до себе гостей.
Тобто з команди це було за справедливо, хотілося б продовжити європейських фондів, звичайно, дуже в валюті під три.
Зрештою, пані Марія підсумувала – місто буде розвиватися за будь-яких умов, якщо ним керують ті, кому воно не байдуже. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.
У Чернівцях при факультеті архітектури та будівництва Ч Н У запрацювала академія Ті Ай. Протягом місяця вісім представників всесвітньо відомих компаній читатимуть лекції про нові енергоефективні технології в опаленні та вентиляції для студентів, будівельників та проєктантів. Такий проєкт у Чернівцях запрацював вперше. Наприкінці курсу навчання Академії «Теплофішка-інсталятор» усім видадуть спеціальні дипломи.
Будівельники, майстри із встановлення опалювального обладнання, викладачі та студенти факультету архітектури і будівництва Чернівецького національного університету зібрались на першу лекцію Академії «Теплофішка-інсталятор».
Готовий прослухати весь курс лекцій. Цікаво має бути, я надіюсь.
Звісно, це по нашій професії. Ми з задоволенням послухаємо те, що будуть говорити. Підвищувати свою кваліфікацію завжди потрібно, тому ми
Академію у себе прийняв факультет архітектури та будівництва. Його декан каже, для майбутніх фахівців такі лекції важливі.
Тут присутні студенти, будівельники старших четвертого-п'ятого курсу, всі майже є, це їх десь порядка тридцяти чоловік, і архітектори старшого курсу також є. Ну, тому що і для тих, і для інших важливо, тому що все ж таки, знаючи ті сучасні на даний час, ну, наприклад, ну, наприклад, котли чи там нагріваючі прилади, це дуже важливо при проектуванні майбутніх будівель.
Академія «Теплофішка-інсталятор» проходитиме протягом місяця. Безкоштовні лекції у трьох напрямках – енергоефективність опалення, інноваційні технології, вентиляція і кондиціонування. Для усіх охочих читатимуть вісім представників всесвітньо відомих компаній. Зокрема, розкажуть, як грамотно поєднати різні джерела опалення, щоб заощадити тепло.
Скажем так, писк моды в этом году – реконструкция топочных, не новые топочные, а именно реконструкция. То есть, когда человек имеет газовый котел, он хочет доставить себе твердотопливный котел, электрический котел, гелиосистему для того, чтобы меньше платить именно за газ. Это восемьдесят процентов нынешнего рынка сейчас, это именно реконструкция котельных.
Організатори проекту кажуть, досі аналогів у нашому місті не було. Лектори готові ділитись власним досвідом із проектантами та студентами і відповідати на усі запитання. Теорію підкріплюватимуть практичними заняттями. Наприкінці проекту усі, хто прослухав повний курс лекцій, отримують дипломи.
Академия будет длиться в течение месяца. То есть каждый четверг, каждую пятницу у нас стартует новый лектор, новый бренд, новая интересная, заманчивая тема для наших посетителей. По окончанию э, все участники, которые проходят полностью весь курс, получают дипломы. Еще будет множество подарков, сюрпризов. Мы вообще, ну, рады начинать что-то новое. Для студентов у нас замечательный квест по городу Черновцы.
Майя Гумена, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Це всі новини на сьогодні. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках, в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Всі випуски новин можна побачити на каналі інформаційного агентства АСС на YouTube. Всього найкращого!